Я не знав, що є нова штаб-квартира, але менше з тим. Фотографуєшся, буду знати.
Бюрократія, бюрократія переїхала з, з палацу в фортецю або з одної фортеці в іншу. А, насправді.
Ну, Брюссель – це взагалі таке місто, де там багато штаб-квартир є, і Європейського Союзу, і НАТО, так що це не дивно. Давай я далі продовжу. Дивись, екс-директор Ц Р У Девід Петреус в інтерв'ю для Washington Post сказав про сценарій по Криму, ну, для розуміння. І ми ж говоримо про фахову думку, не про ту, що там, це ж не Арестович. Україна, якщо вийде, весною, літом буде наступати і розірве суходільний оцей от міст самої Росії в Україну. Тоді Росія почне залежати від мосту, про який я згадав, що вони там відновлювати будуть ніби сполучення. І от, власне, тоді Україна може знести мост знову. Росія почне там розраховувати на пароми, а вони вже в зоні досяжності ракет оцих, про які ми говорили. Якщо Україна зможе повністю ізолювати Крим, і в неї будуть високоточні набої з більшою дальністю, вона зможе обстрілювати штаби Чорноморського флоту, різні авіабази, морські порти і так далі, і так далі, але цю зброю треба надати. Це сказав екс-директор Ц Р У Девід Петреус. Мало того, в самому Пентагоні, оце після оцього байденівського «no», коли чи будуть еф шістнадцять, але еф шістнадцять неминучі, це ми знаємо. В Пентагоні скептично ставляться до відмови Байдена поставляти Україні е, винищувачі еф шістнадцять. Про це повідомляє The Washington Post. Е, за словами видання, е, деякі офіційні е, особи в Пентагоні е, думають, що можливе все ж таки, ну, як узгодження та передачі Україні, якщо не винищувачів, то е, дозвіл партнерам по НАТО для передачі винищувачів. Я так розумію, всі чекають цього дозволу, тому що поляки сказали, ми готові, Нідерланди сказали, ми готові, Україна не робила запитів, тому що всі дії узгоджуються, і про це було сказано. Е, так що еф шістнадцять ми чекаємо. Тетяна Іванівна, як будемо святкувати?
Ми чекаємо дуже.
Різдво ми знаємо вже. Три рази, три рази коляда.
Ще краще, ніж Різдво. Я два рази, два рази не колядую, не колядую.
А еф шістнадцять як ми святкуватимемо?
Е, я придумаю. Я вже пишу сценарій.
Все.
Лиш би дали.